Така чудова пісня звучала, ви знаєте, дуже сильно перегукується з тим, про що я хотів би говорити. Я так розмірковував, чому Слово Боже, по суті, закон Божий, він написаний не в формі якогось збірника правил, да, ось, робіть так і так, а він написаний у формі історій. Щоб ми ці історії, ми приміряли їх на своє серце, на своє життя. І ми дивилися і бачили, ось ці люди робили так і так, і вони пожали це і це, а ці робили так і отримали це. Хай Бог благословить. Мати мудрість, мати вухо, яке чує. Я б хотів би зачитати з Євреїв, з 3 розділу, з 7 вірша. Це така, знаєте, цікава історія. Павло звертається і описує історії деякі єврейського народу, ілюструючи свої слова. 7 вірш. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його слово, коли почуєте Його голос, уже з перших слів, сьогодні, коли почуєте Його голос. Чому сьогодні? Чому не завтра? Чому не третього дня? Чому не через рік, не через місяць? Сьогодні. Сьогодні, брати, сестри, друзі, сьогодні, поки є можливість. І за цих 13 віршів, які я хочу прочитати, тричі повторюється ця фраза «сьогодні». Сьогодні. Я хочу з першого вірша донести важливість цього «сьогодні». В Псалмах, 95-му псалмі Давид пише з 7 вірша: «Адже Він є нашим Богом, ми Його народ, частина Його отари, вівці під Його керівництвом. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть жорстокими ваших сердець, як біля Мериви, в день випробування Маси в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, вони випробовували мене, хоча й бачили мої діла. 40 років мене засмучувало те покоління, тому я сказав, цей народ блудить серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся в своєму гніві, що вони не війдуть до мого відпочинку». 8 вірш. Не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було в день нарікання в пустелі, в день випробування в пустелі. Дивіться, це був день випробування, коли сам Господь, він хотів подивитися, як буде робити його народ. Ця історія, вона описана в книзі «Вихід», 17 розділі, коли ізраїльська громада вирушила з пустелі Сін і отаборилася в Рафідімі, і в них не було питної води. І 3 дні Ізраїль, він стояв там, не маючи питної води, і він почав нарікати Мойсею, кажучи, чи є серед нас Господь. Вони нарікали, нарікали, 3 дні, уявіть, маленькі діти, тварини, усі кричать, усі плачуть, вони хочуть води. Але це ситуація, яку допустив Господь.
Це день випробування. Не робіть закам'янілими ваші серця. Ізраїльський народ, який тільки що перейшов через море, в якому потонули єгиптяни, якого Бог вивів міцною рукою з Єгипту, 10 чуд створив. І цей ізраїльський народ, він робить кам'яним своє серце, забуваючи ті всі чудеса, він каже, ось в нас немає води. 9 вірш. Де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж 40 років. Тому я обурився на цей рід і сказав, постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. 40 років. 40 років. 40 років мене засмучувало те покоління. Це в псалмах уже Давид повторює. Тому я сказав, цей народ блудить серцем, вони не пізнали моїх доріг. 11 вірш. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не війдуть до мого відпочинку. А це вже історія про Єрихон. Коли ізраїльський народ, він підійшов до Єрихону. В числах в 14 розділі описана ця історія. Спочатку Ісус Навин, Мойсей вислав розвідників на чолі з Ісусом Навином, з Халевом. І 12 розвідників, які пішли по числі племен Ізраїля. Вони пішли, вони побачили ту землю. Вони прийшли і сказали, що це чудова земля, на ній величезні фрукти, на ній вона тече молоком і медом, але там великі сильні люди. І ці люди нас уб'ють. Ізраїльський народ сказав, що ми не зможемо їх перемогти, цей народ. Для чого ми вийшли з Єгипту? І ось в числах Господь, який це все вислуховував, коли ізраїльський народ, він почав нарікати на нього, він почав казати, давайте виберемо собі поводирів, які поведуть нас назад в Єгипет. Послухайте, вони стільки пройшли, вони стільки бачили чудес. Господь, який їх харчував, який давав їм ману, який давав їм м'ясо, який вів їх сильною рукою. І тут вони кажуть, він привів нас сюди погубити. Вони сказали, що наші тіла поляжуть в цій пустині, наші жінки і діти стануть рабами. І що говорить Господь? Однак присягаюся я сам собою, що Господньою славою сповниться вся земля. Проте всі люди, які бачили мою славу і мої ознаки, які я вчинив у Єгипті і в пустелі, та випробовували мене ось уже в 10-й раз, і не послухалися мого слову, таки не побачать краю, який я з клятвою пообіцяв їхнім батькам. Жоден з тих, хто зневажав мене, не побачить його. І промовив Господь до Мойсея і Аарона такі слова: доки ця лиха громада виступатиме проти мене. Їхні скарги нарікання на мене я почув. Скажи їм слово Господнє, присягаюся я сам собою, що ви сказали до мого слуху, я так і зроблю вам.
У цій пустелі поляжуть ваші тіла в повній вашій кількості, всі, що були перераховані від 20 і вище років, котрі нарікали на мене. Що ж до ваших дітей, про яких ви сказали, що вони стануть здобиччю ворогів, то я їх уведу туди, і вони успадкують землю, якою ви знехтували, а ваші тіла поляжуть у цій пустині. Вдумайтеся, наскільки страшно пройти цю пустиню, побачити ці всі чудеса, і ось перед Єрихоном просто злякатися того, що розповіли, і сказати: ні, ми туди не війдемо. А як те все, що було, де воно, де ті чудеса, де воно все? Яке серце повинно бути? І апостол Павло, він наводить ці історії, він показує, каже: дивіться, дивіться, згадайте, як ваші батьки, яке вони проявили невірство, яке вони проявили лукавство. 12 вірш. Бережіться, брати і сестри, щоби часом не було в когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоби відступити від живого Бога. Не просто лукаве серце, лукаве серце, повне невірства. І ви знаєте, дуже гарно ілюструє цей вірш Єремії, 18 розділ. Надійшло від Єремії до Господа таке слово такого змісту: «Встань і йди в дім гончаря, і там почуєш мої слова». Тож я пішов у майстерню гончаря і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончаря не вдавалася, як буває з глиною, то він робив з неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. І було до мене Господнє слово такого змісту: Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлів, зробити так, як оцей гончар, говорить Господь? Адже ви, роде Ізраїлів, у моїх руках, як глина в руках гончаря. Буває, я погрожу якомусь народові або царству, що його викоріню, спустошу і знищу. Але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкореню його. Але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, і не слухатися мого серця, мого голосу, то я відміню те добро, яке я обіцяв їм зробити. Отже, тепер скажи мужам Юдеї та мешканцям Єрусалима слова, які говорить Господь. Ось я готую на вас лихо й обмірковую проти вас певний задум. Тож нехай кожен із вас зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя та свої вчинки. Господь говорить до свого народу, Він показує наочно, дивіться, ось гончар робить посудину. І ви глина в моїх руках, я роблю з вас посудину, але коли вона не вдається, гончар руйнує і робить заново. Я можу зробити це з вами, Господь, Творець неба й землі, той, хто сказав слово і сталося все, з'явилося все, з'явилася земля, з'явилося сонце. Він говорить своєму народу, послухайте, Послухайте, я зроблю з вами те, що зробить цей гончар. Якщо не послухаєте. І він каже, що робити, не просто лякає, він каже, що робити. Нехай кожен із вас зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя та свої вчинки. І тут лукаве серце людське. Але вони скажуть, даремна розмова. Ми будемо діяти так, як вважаємо за потрібне. І кожен з нас чинитиме за впертістю свого лихого серця. Лукаве, повне невірства серце. Страшно, страшно просто почути таке слово і так відповісти. Але 13-й вірш. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні, чуєте, сьогодні, сьогодні триває, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. І тут в оригіналі слово підбадьорювати, закликати, втішати, наставляти. Тобто, потішайте, потішайте, підбадьорюйте, наставляйте. І здається, да, чим потішати? Чим потішати, про що мовиться? Євреїв 11:6. Це тим, які приходять до Господа, треба вірити, що Він є, і що Він винагороджує тих, які Його шукають. Ви знаєте, це для мене вірш, яким от я зараз живу. Потрібно вірити не просто, що Бог є, бо як багато сьогодні людей кажуть, да, ми віримо, є Бог. Да, ми віримо, Він є. Ми знаємо, що Він є. І Він винагороджує тих, які Його шукають. Вдумайтеся. Винагороджує, це віра, ми вірою приймаємо те, що Він винагороджує нас. Коли ми сьогодні збираємося на цьому місці, ми вірою знаємо, що Він нас винагороджує за те, що ми тут шукаємо Його. Коли церква збирається на вранішні молитви, коли церква жертвує своїм сном, щоб о 6 годині бути на молитві, вона робить це з вірою. Коли церква збирається на якісь денні служіння, вона робить це з вірою, що Бог винагороджує тих, хто їх шукає. Ось чим потішати себе. Але буває по-іншому. Марка 4:19 написано так. Але приходять клопоти віку, й омана багатства та інших бажань заглушують слово, і воно залишається без плоду. Оте слово, яке ми чуємо, яке торкається наших сердець, коли ми шукаємо Господа, коли Він дає нам це слово, і проростає десь той бур'ян. Клопоти віку й омана багатства заглушують слово. І тому в якийсь момент церква жертвує своїми бажаннями, своїми якимись роботами, своїм жертвує для того, щоб зібратися і шукати Господа, бо робить це з вірою.
14 вірш. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. В 6 вірші цього ж 3 розділу написано: «А Христос як син у своєму домі. Цим домом є ми, якщо аж до кінця, знову ж аж до кінця, непохитно збережемо відвагу та похвалу надії». В грецькому оригіналі вживається слово не просто відвагу, а сміливість, впевненість у слові. Тобто те слово, яке ми приймаємо, Господнє слово, ми повинні його зберегти. Ми впевнені у ньому, ми знаємо, що це слово вірне. 15 вірш. І знову повторення. Як сказано, сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. Третій раз, третій раз повторює. Для чого? Для того, щоб підкреслити важливість сьогодні. Для того, щоб підкреслити важливість приймати всім серцем слово, не робити серце закам'янілим. Євреїв 4:7. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що і раніше говорилося сьогодні, сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Четвертий раз. Наскільки важливо розуміти важність цього слова, яке повторюється вже вчетверте сьогодні. Сьогодні, брати, сестри, друзі, я так би хотів би донести це сьогодні. Не завтра, не завтра, не через тиждень, не через місяць, не ще колись сьогодні. Послухайте, коли сьогодні буде після служіння заклик до покаяння, і хто ще не примирився, я вас прошу сьогодні. Сьогодні той день. 16 вірш. Адже хто ті, які почули, але повстали? Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? І знову відсилка до тої історії перед Єрихоном, коли вони повстали і захотіли повернутися в Єгипет. На кого ж він був обурений 40 років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався? В Коринтян 10 розділі написано в 5 вірші, кому присягав, що не війдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався. Другий раз Павло цитує це саме місце, наголошуючи важливість послуху Божому Слову.
І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. Я б хотів би ще зачитати з Луки, з 13 розділу, трішки продовжити цю думку, 19 вірша, з 24 вірша. Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: я не знаю вас, звідки ви. Відступіться від мене всі, які чините беззаконня. Не знаю, для мене це дуже страшні слова. Як так? Знати, що ось спасіння, воно було зовсім близько. Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. Можливо, ти приходив кожен раз в церкву, можливо, ти чув те слово, можливо, десь на роботі хтось до тебе говорив те слово. Це спасіння, воно було зовсім близько. Зовсім близько. Ісус навчав на наших площах. І як страшно потім почути оце «відійдіть». Я не знаю вас, хто ви, звідки ви. Давайте помолимось за те, щоб це слово, воно було в наших серцях живе, щоб ми не робили їх закам'янілими, коли чуємо. І це було сьогодні, це не було колись.